Дитяча спортшкола при яхт-клубі на Оболоні опинилася в епіцентрі конфлікту. Її керівництво стверджує, буцімто заклад незаконно захопили люди у камуфляжі, що їх найняла організація профспілок, яка своєю чергою є орендарем землі. У чому суть конфлікту і чи зможе заклад працювати надалі, з'ясовувала Любов Кукла.
Учні дитячої спортшколи на Оболоні зібрались на мітинг у центрі столиці разом з батьками, тренерами та друзями, аби висловити своє занепокоєння через нещодавні події навколо їхньої школи. Кажуть, заклад захопили.
21 числа близько 8 години вечора близько 30 невідомих осіб в формі зайшли на територію, вигнали охорону яхт-клубу. І на слідуючий день діти намагалися прийти на заняття до школи спортивної після школи своєї. Їх не пустили.
Пропускати улюблені заняття довелося недовго. Вже за кілька днів після так званої блокади навчання відновили. А невідомими особами виявилися люди, які назвалися бійцями батальйону «Айдар». Вони запевняють, до спортивної школи прийшли, бо їх туди запросили.
До нас звернулися голова профспілок Мельник офіційно з листом, в якому попросив захисту інтересів профспілок, а також захисту існування школи вітрильного спорту і землі, на якій вона знаходиться.
Своєю чергою юрист міських профспілок пояснює, землю, на якій стоїть спортшкола, вони ще 2005-го взяли в оренду на 20 років з умовою не змінювати її цільове призначення. Тож, каже, школа і надалі працюватиме, але є питання до її керівництва.
Директор цієї спортивної школи і, відповідно, засновники, які на сьогоднішній день жодного відношення не мають до Київської міської ради профспілок. Діти, які там займалися, в подальшому будуть займатися.
Свій козир у нинішнього очільника спортшколи Юрія Даценка. Нові орендарі землі, запевняє директор, не мають жодного відношення до майна, на ній розташованого. Та попри це чоловік сподівається, що вже зовсім скоро конфлікт вирішать мирним шляхом, адже юридичні питання ніяк не повинні стосуватися дітей, які там навчаються.
Вся вот эта вот вещь, это на нашем балансе. Не на профспілках. Профспілки не дали ни одной деньги, копеечки. Говорили конкретно сегодня с заместителем мэра, со всеми службами. Нам сказали, мы на вашей стороне, мы будем только в правовом поле будем отстаивать и защищать.
Міські депутати такої ж самої думки. Головне – не забирати школу у дітей.
Має бути якийсь або певний компроміс, або одна сторона має просто відступити. Я сподіваюся, що ми все ж таки дійдемо певного компромісу, і міська влада в цьому сенсі буде сприяти обов'язково.
Тож далі майбутнє школи мають вирішувати уже юристи, а не люди у камуфляжі, які, до речі, вже в середу покинули територію спортивного закладу. Любов Кукла, Сергій Горбачевський, Михайло Євстигнєєв, телеканал «Київ».